Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам цей тиждень готує в плані роботи. Ну, на роботі можливий період тривоги, якихось хвилювань або сильного психологічного перенавантаження. Можливо, ви переймаєтесь через результати своєї роботи, через дедлайни або ж конфлікти в колективі. Ця карта говорить про внутрішні страхи, які часто перебільшені. І тут важливо пам'ятати, не завжди все так страшно, як здається. Спробуйте відпустити зайві страхи, зайві думки і не перевантажувати себе. Що ж у фінансах? В фінансах період невизначеності. Ви можете стояти перед вибором або ж уникати якесь ухвалення важливого рішення фінансового. І ця карта говорить, що вам важливо прийняти рішення, подивитися правді в очі. Важливо розставити пріоритети. Якщо є проблеми, не треба їх ігнорувати, і навіть якщо здається, що краще зачекати. Прийміть рішення, зважене рішення, і тоді перед вами відкриються фінансові можливості.